Ти огорнув мене теплом своїм безмежним, відчула я в тобі твою любов святу. Величний ти, Господь, як океан безбрежний, ти вніс в життя моє всю повноту свою. Без тебе не жила, а проживала. І в марноті роки мої були. Мій дорогий Ісусе, якби раніше я тебе пізнала, у доброму плоді роки б мої ішли. Ти вічна є моя твердиня, ти мій спокій, ти всемогутній, ти величний Бог, найбільший скарб мій, ти є все у всьому, ти мир мій, тиша ти моя, ти мій живий потік. Я дякую тобі, Ісусе, за план спасіння. З тобою вічність всю я хочу провести, я хочу сіяти в серця добре насіння, щоб іншим людям добру звістку донести. Я дякую, Господь, тобі за те, що ти змінив моє життя. Придбати щастя справжнє можна лиш з тобою. Найщасливіший день мого життя, коли я розпахнула серце перед тобою. Дорогоцінний мій Ісусе, мій Господь і Бог, не усвідомлюю тепер свого життя без Тебе. Веди мене туди, де вічності порог, там, де я буду вічно славити Тебе. Амінь.